Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас відновлений ще один готовий до продажу ноутбук. До речі, одна з найпотужніших моделей, яка в нас взагалі в продажу була. Це в нас ASUS ROG Strix G сімсот тридцять три Q S A. Ну і якщо ви розбираєтесь в найменуваннях, то можна вже зрозуміти, що це модель з великим екраном сімнадцять і три дюйми, G сімсот тридцять три. Ну а індекс Q S A каже про те, що одна з потужних конфігурацій саме в цьому корпусі. Одразу давайте скажу, що ноутбук має дуже потужний процесор, дуже потужну відео-, відеокарту, дуже швидкий та якісний монітор. Тому в двох словах цей ноутбук він зацікавить саме тих людей, які шукають собі ноутбуки потужних і конфігурацій, скоріш за все, для ігр. Тому що, ну, зазвичай інші, скажімо, програми якісь чи таке інше, воно навіть, можливо, і не потребує настільки потужного ноутбука. Ну і екран триста шістдесят герц з такою частотою оновлення, це саме для шутерів, саме там, де треба дуже швидко бігати, прицілюватись в стрибках, там, ну, то в польоті і таке інше. Але в будь-якому разі ноутбук однозначно підійде і для будь-яких інших завдань, він з ними впорається дуже легко. Ну, давайте переходимо до конкретних характеристик даного ноутбука. Процесор в цьому ноутбуці Ryzen дев'ять, тобто серед лінійки Ryzen топова, максимальна версія п'ятої генерації п'ять дев'ятсот H X. Процесор потужний, одразу забігаючи наперед, скажу, що ефективна дуже система охолодження в цьому ноутбуці. Вона хоча й виконана на трубках, проте з використанням термоінтерфейсу рідкого металу. Рідкий метал у нас тут на процесорі, тому охолодження саме процесора максимально ефективне і він може розвивати максимальну потужність при своїй роботі. Тому мало того, що це потужний сам по собі процесор, ще й умови для нього створені такі, що він може працювати на дуже високих частотах. Щодо відеокарт, як завжди, маємо їх дві. Одну вбудовану в процесор для того, щоб ноутбук працював довго від батареї. Якщо не помиляюсь, там близько чотирьох годин, можливо, навіть більше. Скріншот у нас, як завжди, на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео, там і вартість, і все інше зможете ви побачити. Друга відеокарта у нас дискретна, яка буде використовуватись саме для великих навантажень. Ну, в даному випадку, можливо, це, скоріш за все, будуть ігри. Це у нас тридцята серія, як бачимо, ар ті екс тридцять вісімдесят. Скажімо, в лінійці тридцятої серії максимальна відеокарта, двісті п'ятдесят шість біт шина, вісім гігабайт відеопам'яті. Ну, тобто за своїми характеристиками буде трошки випереджати навіть ар ті екс тридцять сімдесят. Зазвичай все ж таки ноутбуки, які з потужними конфігураціями в нас йдуть, вони на тридцять сімдесят. Цей вже навіть на тридцять вісімдесят. Тому з такою зв'язкою процесора та відеокарти я не сумніваюся в тому, що, ну, будь-які завдання, які буде треба виконувати цьому ноутбуку, він впорається без будь-яких проблем.
Так, ну диск в цьому ноутбуці в нас, звісно, буде на один терабайт, тому що, ну, нема сенсу ставити менше. Все ж таки конфігурації топові, щоб людина могла одразу брати і користуватись, не думаючи про те, що там найближчим часом треба буде ще щось доставляти. Але якщо буде потреба доставити, є ще один слот для ще одного диску, можемо без проблем це зробити. Звертайтесь. Диск новий, як бачимо, нуль днів, вісімсот сімдесят сім гігабайт, сто відсотків показники, ну, тобто, звісно, що проблем не має бути ніяких. Так, ноутбук в нас трошки попрацював, про це в нас свідчить, в принципі, і батарея, яка віддає двадцять три відсотки від його ємності, через що, скоріш за все, там і буде чотири-чотири з половиною години, ну, до п'яти. Бо е, такі ноутбуки з нуля вони працювали десь даже навіть шість годин могли працювати. Ну, проте, все ж таки, той час, який я вам озвучив, я гадаю, для таких ноутбуків, ну, взагалі-то модель з сімнадцятидюймовим екраном, ну, вона дещо великовата для того, щоб зносити його постійно з собою. Ну, можна, але не дуже зручно. Тож, я так гадаю, що буде цей ноутбук більшість часу стояти на столі, буде підключений до мережі, для того, щоб він працював на максимальних потужностях і частотах, тому що всі ноутбуки, вони виходять на максимальну свою потужність тільки від мережі, батарея не може споживати, живити такі потужності. Тому вважаємо, що він буде працювати від мережі, ну тоді до батареї взагалі не буде ніяких претензій. Це в нас дані щодо відеокарти, одразу для тих, кого це цікавить. До речі, дивіться, я трошки помилився, я сказав, що тут вісім гігабайт, а тут шістнадцять гігабайт. Оце дивина, бачив перше таке. <clears throat> А, ну, така ситуація. Тоді, скоріш за все, ця ар ті екс тридцять вісімдесят має навіть шістнадцять гігабайт відеопам'яті. А, тут будуть шалені і пропускні способності, тому здатності, тому, ну, тобто відеокарта, можна одразу казати, що теж топова. А, так, екран. Екран сімнадцять і три, як я сказав, великий. Те, що він найшвидкий, який був о, взагалі зараз у нас в продажу. триста шістдесят герц частота оновлення, ей ейч ві ей стандарт цієї матриці, тисяча до одного, це підвищений контраст, ну, не варто було іншого очікувати, все ж таки така якість. сто відсотків ес ар джі бі палітри є в цього ноутбука, тобто тієї, яка використовується в системі, тому виглядає тут картинка дуже приємно. Ну, чого було і очікувати від таких конфігурацій. Так, давайте одразу подивимось на екран, що, що в нас з самим екраном. Так.
До речі, одразу за звуком механічна клавіатура встановлена, якщо я забуду потім про це сказати. Так, ну, бачимо насиченість кольорів. Червоний, зелений, синій, ось білий. Ну, тобто, для того, щоб о, краще було видно, якщо дефекти є якісь на матриці, то найкраще їх видно на білому фоні. Бачимо, що екран без дефектів. Так, ось чор-, чорний, також для того, щоб побачити, що тут теж нюансів немає. Одразу е, скажу е, щодо екрану. Якщо придивлятись, ось бачимо, на поверхні самої, самого екрану дещо відбилось е, кут-, кути невеличкі від кнопок. Ось це, на жаль, е, бачите, на екрані є. Але в звичайному режимі ніяких шансів побачити це у вас не буде. Ну, тобто, цей нюанс, який є на поверхні самого екрану, він буде видно його тільки на повністю чорному фоні. Ну і якщо у вас буде зовнішнє освітлення, щоб воно відбилось. Бо навіть в темряві на чорному фоні ви це не побачите. Ну, тому я гадаю, що, ну, вважаю, що це невеликий, ну, це взагалі невеликий дефект. А, так, це в нас щодо екрану. А, далі переходимо до стану. Стан ноутбука чудовий. А, по-перше, цілі всі кути, ну, тобто якихось пошкоджень ноутбук у нас не отримував. Все це в нас ціле. А, ну давайте одразу подивимось на кришку матриці. Ну, якщо придивлятись, ось можна побачити ось такого характеру подряпини на кришці. Одну я знайшов. Ну, ось тут трошки ще а, є декілька маленьких. Тобто сліди використання все ж таки на кришці можна побачити. А, далі є ось така а, накладочка. Для того, щоб її зняти, треба закрити матрицю. Ось така накладка в нас знімається. Це в нас для кастомізації ноутбука. Він йде в комплекті з коробкою. В коробці тут у нас ще є ось така срібляста і є прозора. В комплекті ще дві накладки до цього ноутбука. А, так, щодо слідів на топ-кейсі, ну я майже їх не побачив. Якщо вже зовсім прискіпливо придивлятись, можливо, можна побачити, що десь ось в таких містах є трошки полірування, але навіть на клавішах, ну, треба придивлятись, можливо, ось на Z тут десь у маленькому куточку є якась, е, якась заполірованість. Проте, ну, стан, якщо дивитись просто нормально, не прискіпливо, не приглядаючись, в ноутбука чудовий. Переходимо до портів.
Так, починаємо звідси. Бачимо отвори для відведення гарячого повітря. До речі, їх тут буде чотири. Ну, тобто, як я кажу, в, як це зроблено в ноутбуках чудових конфігурацій з максимальним, з максимально реалізованими можливостями по охолодженню. Далі два порти ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні. Є в нас роз'єм для під'єднання навушників три з половиною дюйму, підсвічування нижня частина, яке в нас регулюється, може підключатись, відключатись. З цієї сторони, давайте одразу з цікавого, це в нас слот для під'єднання ось такого хід-ключа. Ключ цей буде в комплекті з цим ноутбуком, все ж таки це топова конфігурація. Так, це покажу, як це працює. Ось такий сам по собі ключ. В самому ноутбуці встановлена, викликається ось цією кнопкою утиліта Armoury Crate. В ній є ось такий пункт Keystone. Бачимо, що система зараз його не бачить, бо він не підключений. Проте, якщо ми його підключимо, буде, по-перше, цікавий спецефект звуковий та по клавіатурі. І в нас тут з'являється Keystone. Бачимо, з'єднано через док червоний. За допомогою цього ключа, який під'єднується до цього порту, наскільки я розумію, бо я особисто їм не користувався, можна зберігати ті налаштування, яке буде в вашому особистому обліковому записі Asus. Я так гадаю, що там деякі паролі він може запам'ятовувати, може деякі ще інші налаштування, тому дуже зручно. Забрали його потім з собою. Якщо, наприклад, вам треба, щоб цим ноутбуком ніхто не користувався, крім вас, поклали його ось в цей брелок і, можливо, повісили його кудись на рюкзак, або на ключі, або ще кудись. Буде в комплекті. Йде в комплекті до цього ноутбука. До речі, не дешеві ці ключі, якщо їх втрачають, і потім треба шукати та купляти. Тому з цікавого, так, це в нас був роз'єм для під'єднання цього хід-ключа. Далі в цій частині залишився тільки отвір для відведення гарячого повітря. Я б хотів тут побачити ще один ю ес бі, і було б взагалі ідеально. Проте Asus чомусь так не зробив. Ну окей, йдемо далі. На задній частині в нас, як я казав, ще два отвори для відведення гарячого повітря, максимально реалізовані можливості. Ще один порт ю ес бі два нуль три нуль, ось куди його діли, бо він краще б на мене був би там. ю ес бі Type-C, один є порт. До речі, дуже, дуже швидкий. Мені подобається, саме ці ноутбуки підтримують, наприклад, дуже швидке копіювання даних через цей ю ес бі Type-C стабільно. ейч ді ем ай для під'єднання зовнішнього монітора, мережа LAN для повноцінної, повноцінної інтернету, повноцінної мережі. Ось така у нас ситуація по портах. Ну, як на мене, достатньо для нормальної роботи. До речі, тут і високошвидкісний стоїть е, безпровід-, безпровідний контролер мережі також. Якщо не пом-, ну, давайте не будемо гадати, давайте подивимось, хто в нас тут. Мережеві. Wi-Fi шість E, A X двісті десять. Ну, тобто, сучасний. Так, стан є, порти є. В комплекті до нього, звісно, буде оригінальний блок живлення, який має бути двісті сорок ват. До речі, в порівнянні з двісті вісімдесят значно менше місця займає, значно менше важить. І дуже якісний довгий кабель, яким ми комплектуємо, щоб не використовувати ніяких неякісних перехідників, одразу використовувати тільки якісний кабель, щоб не було ніяких проблем. Підключили і забули. А, так. Одра-, ну, можна вже підвести якісь підсумки. Як я казав, що, ну, бачите, ноутбук потужний, ноутбук в непоганому стані, з дуже швидкою матрицею, на дуже швидкої кон-, швидкій конфігурації, з додатковими фічами на кшталт того хід-ключа. Ну, тобто це топовий конфіг. До речі, в Asus це йде не просто ASUS ROG Strix, а ASUS ROG Strix SCAR G сімсот тридцять три Q S A. Такі топові моделі для тих людей, які полюбляють потужність, ну і ігри, я так гадаю. Так, переходимо до того, що можна побачити його в нас в офісі в Києві на Подолі, якщо буде цікавити вас особисто ознайомитись з цим ноутбуком. Далі, якщо ви знаходитесь в іншому місці України, його також можна замовити без проблем. Ви можете, ну, ми не беремо передоплати за ноутбуки. Ви, звісно, можете сплатити повну вартість, таким чином ви зекономите на комісії новій пошті, бо вона складає двадцять гривень плюс два відсотки від суми. Ну, це на таких сумах може бути вже такі суттєві гроші. Тож, не пла-, щоб не платити ці кошти новій пошті, можна перевести їх одразу по-, в повному обсязі. Але якщо ви з нами, з нами не знайомі, не знайомі з нашою репутацією, не хочете ре-, ризикувати, тоді без проблем можна передоплатити лише триста гривень за доставку. Це ми беремо цю плату, сплату тільки на той чи рахунок, якщо ви, ноутбук поїде до вас повністю, ви бачите, в якому стані, а ви з якоюсь причиною особисто його не заберете. А на решту суми він їде до вас накладеним платежем, ви в себе отримуєте все повністю в коробці <clears throat> з блоком живлення, з кабелем, ось в такому стані, встановленою системою, драйверами, активованою ліцензією. Система тут свіжа, встановлена з нуля, одинадцятка, активована ліцензією, тобто, ну, бери і користуйся з усіма драйверами. У себе на відділенні ви можете підключити блок, на робочому столі будуть тестові програми. До речі, давайте подивимось, я ось що забув, показати вам дані саме по відеокарті. Це ж цікаво. Ну і взагалі, як це виглядає на цьому ноутбуці.
Ви зможете так само в себе на відділенні запустити ось ці програми, вони всі є тут на ноутбуці. Нас буде цікавити ось джі пі ю зет, той, який буде нам показувати всі дані щодо відеокарти. І відкроємо, відкриємо собі ще ейч дабл ю Monitor, тому що він нам покаже все інше, чого нам не покаже джі пі ю зет. Так, для тестування в нас тут на робочому столі є ось така штука. Одна з дуже, ну це не стара, досить сучасна гра, яка досить суттєво нам буде навантажувати нам і процесор, і відеокарту. Тому в ноутбуках, в яких є будь-які проблеми з системою охолодження, з термоінтерфейсами чи ще щось, ці проблеми одразу буде видно. Ну, якщо, звісно, є програми, які показують ці дані, і якщо знати, куди дивитись. Ну, це я зараз вам покажу. Як я і казав, ну ось дивіться, навіть при зовнішньому освітленні зараз е, ніяких слідів на екрані не видно. Так, ось вона вже в нас і завантажилась, незважаючи на те, що досить велика. Ось таким чином це виглядає. Ну, що тут казати про якість зображення, про швидкість взагалі ніяких не може бути запитань. Тобто в будь-якому режимі чи ходьби, чи бігу, чи стрибків, будь-яке прицілювання, все працює максимально точно. Ну, просто нема ніяких взагалі в мене, як у людини, яка тестувала, збирала дуже багато ноутбуків, при тестуванні жодних запитань щодо швидкості. Ну, давайте, до речі, впевнимось, що тут зараз встановлені ультра налаштування, тобто все на максимумі, на якому тільки можна. І тепер давайте до тих, тих цифр, які нам скажуть, що зараз в ноутбуці. Що ми бачимо? Бачимо, що в нормальному режимі пе ве ер в нас зараз працює відеокарта. А давайте, ну давайте зараз тут будемо дивитись поточні потужності. Бачимо, що це ну, ось сто сім, сто дванадцять ватт, вісімдесят два з яких це саме потужність відеочіпа. Так, навантаження, джі пі ю load. Ну, дивимося, що навіть це такий відеочіп, що такою грою він і навантажився лише на сімдесят відсотків, бо зазвичай в більшості ноутбуків це вже сто.
А, так, бачимо температура сімдесят вісім. Ну, зараз, поки буде гра, ми побачимо, на якому рівні вона зафіксується, бо сімдесят вісім це взагалі нормальна температура, можливо, навіть буде до вісімдесяти все ж таки. А, так, а тепер давайте до максимальних цифр. Бачимо, що цей відеочіп в нас був в максимумі сто двадцять вісім ватт потужності видавав. А, бачимо частоти для тих, кому це цікаво, сімдесят дев'ять градусів було максимально. І що в нас щодо процесора? Дивіться, процесор у нас працює, максимум був вісімдесят п'ять градусів. Для Ryzen, який зазвичай на термопасті дає, ну, десь приблизно дев'яносто, а дуже часто ще й трохи більше, дев'яносто два дев'яносто три, вісімдесят п'ять градусів, ну це чудові цифри. Хоча потужність, бачимо, навіть була десь підвищена навіть до шістдесяти ватт. Ну, ось відеочіп. Ну, до речі, відеочіп, як бачимо, тримається в нас на позначці сімдесят вісім градусів. Тобто ось вам цифри, відео, дані про те, що в режимі навантаження все працює так, як треба, без перегрівів, без будь-яких проблем, там фрізів чи це ще чогось, що могло б бути, якщо в ноутбуці є якісь проблеми. Тож, ось зараз можна вже точно робити висновки про те, що це чудовий ноутбук для гри, дуже потужний, з запасом для будь-яких завдань. Тому, скажімо, особливо для тих людей, кому поставити на стіл, користуватися стаціонарно, сімнадцять і три дюйма, великий екран, дуже зручно. Ще й механічна, як я сказав, клавіатура. Ну, це вже для тих людей, хто дуже сильно в цьому розбирається, кому ці нюанси вже важливі. А так я гадаю, що задовольнить ця машина з тим, з якою потужністю вона працює, будь-яку людину. Тож це в нас був Asus G сімсот тридцять три Q S A, потужний ігровий ноутбук від Asus R O G Strix SCAR. Якщо у вас є запитання за цим номером, він буде, до речі, і в описі до відео. В Telegram або Viber можна задавати нам запитання. Ще там буде посилання на нюанси щодо доставки. Знову ж таки, якщо там якісь ще у вас запитання залишаться, або можете запитувати в Viber. А я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.